Полювання на землю постраждалих від афери з орендою земельних паїв в Благовіщенському районі виявилось більше, ніж вважали раніше. Про це повідомив очільник управління юстиції. Нагадаю, в Благовіщенському районі без відома власників паїв ділянки 150 жителів села Данилова Балка перейшли в оренду аферистів. Наразі відомо про 182 постраждалих, тоді як раніше за допомогою звернулося 145 селян. Саме їм під час поїздки до району працівники управління юстиції допомогли з оформленням скарг до Мін'юсту стосовно дій реєстраторів. Таку саму допомогу онлайн вже надали й постраждалим, яких виявили пізніше. Керівництво області закликало очільників районів приділяти особливу увагу категоріям населення, які входять до зони ризику з боку земельних аферистів.
Направлено в електронному вигляді розроблені скарги типові, які були розроблені цим же ж мешканцям Данилової Балки. І головам сільських рад також розіслано. Тому наразі ми бачимо 145 скарг, уже поданих до Міністерства юстиції, до комісії з розгляду скарг. І на протязі цього тижня буде визначено дату розгляду цієї скарги.
В зоні ризику знаходяться земельні ділянки фізичних осіб, які обробляють земельні ділянки одноосібно. Також в зоні ризику знаходяться земельні ділянки фізичних осіб, які передали в оренду земельні ділянки без відповідної реєстрації договорів, а також земельні ділянки, договори оренди яких зареєстровані в старих реєстрах.